Скандальна ситуація з українським брендом, або чому мені про це не сказали раніше. Коротше, як завжди, українські бренди вражають. Дивіться до кінця і не повторюйте моїх помилок. І загалом розсудіть, хто правий в цій ситуації, бо я до кінця так і не зрозуміла. Почалося все з того, що я прийшла обрати аутфіт на захід. Знаєте, такий, щоб виглядав на мільйон, ну не менше, і щоб в ньому я відчувала себе королевою. Відразу кинула оком на бургунді сукню, бо, дівчата, це ж тренд. Консультант сказала, що вона з лімітованої колекції, а ще є у різних кольорах і довжинах. Але справжній треш почався, коли я побачила ось це пальто. По-перше, переді мною його купили двічі, і поки я визначалася з розміром, той, що мені підходив, забрали. Ох, дівчата, зараз думаю, як учиню скандал. Але я видихнула: таку розкіш можна замовити її онлайн. До речі, під пальто дівчата купували і цей стильний чепець. Далі я приміряла молочний костюм чоловічого крою, давно такий хотіла і думаю, що на весну буде ідеально. А вам як? Але, чесно кажучи, після цього шопінгу я пожалкувала про одне, що не була у шоурумі українського бренду Скідан раніше. Він дуже стильний, у зручному розташуванні, а одяг тут преміальної якості. Напишіть, як думаєте, що я обрала. Що хочуть усі дівчата, але мовчать про це. Версія про стосунки: хлопці, пристібніть ремені, бо вас це точно вразить. Ви не повірите, але перше місце займає не сумка відомого бренду, а емоційна зрілість. Дівчата, плюсаніть в коментарях, що немає нічого кращого, ніж людина, яка розпізнає власні емоції і почуття, і немаловажливо, інших людей. Коротше, не будьте загадками, ми хочемо знати, що у вас в душі і в голові. Далі увага до деталей. Ну come on, запам'ятайте врешті, що вона обере: суші чи піцу, які її улюблені квіти і як звати її подружку. Далі у нас спонтанність. Повірте, немає жодної дівчини, яка б забула хлопця, який робив раптові, навіть малесенькі сюрпризи. Це може бути шоколадка без приводу, якийсь раптовий похід в кіно або неочікуване побачення. Дівчат, вам таке робили? Напишіть. Переходимо далі, і це ініціативність. Будь-яка увага, приділена дівчині, але без нагадування, на вагу золота. До речі, щодо золота, йому вона буде теж завжди рада. Забігай в оновлений бутик ювелірного дому «Сова» в ТРЦ «Блокбастер». Тут точно є прикраси з її вішліста. Наприклад, у мене це ось ці сережки. Зберігайте ідею для подарунку, скоро багато свят, і напишіть, що ви додали у цей список. Коротше, як завжди, українські бренди дивують. Або в скільки обходиться шопінг холостячки у Києві. Дівчат, такої суми я точно не очікувала. Дивіться до кінця, покажу вам, що брати, щоб розбивати сердечка, а що категорично ні. Я перепрошую, але що це за old money outfit під'їхав? Такий вигуляти б десь на вулицях Монако, Але ми не горді і пройдемось і по Києву. Йому, до речі, вже насипали компліментики. Але у нього є прямий конкурент. Цей приталений жакет на 100 з 10. Мене він звів з розуму, а вам який краще? Наступний образ для Miu Miu Girls, але, звісно, українського виробництва. Дівчата, обираємо цей костюм і будемо в його житті, як вишенька на торті. В цьому комплекті у нас виявився третій не лишній, а запасний. А як вам більше подобається, з шортами чи зі спідницею? Наступний образ для тих, хто любить, щоб ноги були від вух. А талію в цих шортах ви взагалі бачили? Ну, сина ж. Мені дуже красиво, а в поєднанні з лонгом і бомбером це взагалі на 100 з 10. І останній лучок на сьогодні — трикотажний в'язаний костюм, який відчувається, ну, як друга шкіра. Ну, вміють One by One зробити так, щоб сиділо ідеально. І ось стільки я витратила на шопінг у цей день. Як вам образи і як думаєте, що я обрала? Плюси і мінуси, коли ти живеш сама і скільки це обходиться у Києві. Почнемо з того, що тобі не потрібно з кимось погоджувати свій графік і, можливо, в когось відпрошуватись. Коли мені потрібно в зал, я просто йду в зал. І перший мінус з карти на таксі, тренування і їжу після нього. Наступне для когось мінус, але для мене це плюс, бо я сама організовую своє дозвілля. Наприклад, вчора мене запросили на закритий допрем'єрний показ фільму «Хороша погана дівчинка». І oh my God, я усім рекомендую піти на нього, він дуже пристрасний. Ніколь Кідман була ну просто неперевершена, але весь фільм мені не давало спокою лише одне – її волосся. Я впевнена, що вона не знала про догляд, який робить волосся, як після салону, дівочки. Хейр-стилісти, передайте Ніколь. Я користуюсь цим доглядом уже місяць, і це найкращі засоби, які у мене були. Просто повірте, цей шампунь – це єдине, що ретельно очищує мою жирну шкіру голови. Дівчата, якщо ви хочете, щоб навіть тонке волосся не ломалось, просто використовуйте цей кондиціонер і маску 911. Це мої секретні професійні SOS-засоби, коли я хочу, щоб волосся блистіло із космосу, а хочу я це завжди. Не забуваю про термозахист і роблю салонну укладку у себе вдома. Вона займає у мене 15-20 хвилин і вуаля, заощадження мінімум 1000 гривень в день. Ну, дівчат, зекономила, значить заробила. А весь професійний догляд від Біотоп я замовила у улюблених Beauty Prof. Зберігайте. Треш ситуація з One by One, або, як то кажуть, українські бренди вражають. Бо за такі гроші я точно не очікувала отримати те, що побачила. Я думаю, українки мене точно зрозуміють. Чесно кажучи, я була шокована від того, як виглядає одяг на сайті і вживу. Тому, дівчата, хлопці, беріть попкорн, буде весело усім. Лот перший — лакований костюм з екошкіри, що скажете, бо я про нього була такої скептичної думки, поки не приміряла. Можете мене захейтити, але наживо він виглядає ну дуже гаряче, це просто 100 з 10. Наступною приміряла сукню, яка робить якусь нереальну фігуру. Дівчата, беріть на замітку, вона дуже ефектна. Впевнена, в такому образі компліментами засиплять абсолютно усі. Бо перепрошую, ну какова. Лук номер 3 назву, головне, щоб костюмчик сидів. Ось так виглядає на сайті і вживу, що скажете, червоного у мене ніколи не було, не знаю, чи личить мені. Та як на мене, цей костюм має коштувати дорожче, він дуже якісний. А справжній треш почався, коли я намагалась обрати боді, їх так багато, і я хотіла, звісно, усі. Приміряла Total Grey, щоб на кожен день, але з перчинкою. В такому сірою мишкою точно не будеш. І чорний з дуже солодкими шоколадними джинсами, які роблять ноги від вух. Як думаєте, який лучок я обрала? І напишіть, як вам образи.
Як проходить і скільки обходиться день холостячки у Києві? Такої суми я від себе не очікувала. День сьогодні почався з beauty routine. Я забігла в салон зробити манікюр, педикюр і брови. Робили всі процедури паралельно, це дуже економить час і супер зручно. І ось така сума вийшла. Наступна зупинка була залата на банановому і дуже смачним еклером. За їжею і таксі я заплатила ось таку суму. І ще один мінус з карти – Нова пошта. Нарешті дісталась додому і переходжу до своєї вечірньої рутини. Ретельно змиваю макіяж аж до чистоти спонжів. Вивела один лайфхак для себе: у холодний період використовувати зволожуючий гель для вмивання, тому що він не пересушує шкіру. Сьогодні той самий день, коли використовую скраб, тому що макіяжу наносила багато. Завжди помічаю, що після нього шкіра гладесенька і ніс без чорних цяток. Не забуваю про заспокійливий тонер, хоч хтось мене має заспокоїти перед сном. Дівчат, не знаю, як у вас, але я помітила, що моїй шкірі не вистачає вітамінів, тому додала сироватку, яка містить вітамін С, Е і Ф. Ще з цієї серії я використовую два креми, один денний, інший нічний, щоб закріпити дію сироватки. До речі, обрала бренд Simple не просто так, а все тому, що довіряю британцям. Вони визнали цей бренд доглядової косметики за обличчям номером один у Великобританії. Хто теж використовує цей догляд, чекає на ваш фідбек. І ось така сума витрат у мене вийшла за день.